Били, погрожували. Потім говорить, ладно, говорить, пакуй, відправляй його далі. От, вони зав'язали руки, зв'язали очі. От, привели мене, до речі, сюди, під цей мост. Виходить і отак показує, це що таке. І тут я от відео, на якому я зі зброєю.
Пройти через все, що він пройшов, важкувато.
Обращення було дуже жорстке. Ми постійно пови- повинні були стояти, стояти повинні були отак. Не дай Бог, ти подимеш голову, і вони побачать, то це буде все. Вони залітають і зразу починають бити. Відкривається двері, називає Загура з вещами на выход. Все, я просто... Все, так воно і було.
На початку червня в Ірпені зустрічали Юрія Загуру, захисника позиції «Караван-Гала», який повернувся з російського полону після трьох років невідомості. Привітати його прийшли побратими, представники ветеранських організацій та міської влади. До повномасштабної війни Юрій працював на будівництві, займався внутрішніми ремонтами. Служив в армії понад сорок років тому і не планував повертатися до військової справи. Але з початком вторгнення сумнівів не залишилося.
Бачив, що молоді хлопці встали на захист країни, а я, дядько, якому п'ятдесят три роки, що я буду ховатися, як кажуть, у жінки під юбкою.
Юрій Загура намагався записатися до лав оборони через місцеву адміністрацію, але вона була зачинена. Уже повертаючись додому, він побачив біля свого будинку групу військових.
Я підійшов до хлопців, от, попитав у них все, що, для чого, і звернувся з проханням, щоб вони взяли мене до себе, щоб бути разом з ними.
Так Юрій почав разом із побратимами тримати оборону на позиції «Караван-Гала», яка фактично закривала вхід до Ірпеня зі сторони Гостомеля. З перших днів війни на цьому блокпості зібрались місцеві добровольці, які ще не мали зброї, але були готові боронити рідне місто.
Разом з гранатометиком сидів якраз от за цим забором, там, де от вибито, от за цим забором ми перебували з ним. Нашою ціллю було цей сектор. Якщо підійде техніка, ми повинні були її знешкоджувати.
Захисник згадує, під час інтенсивних боїв на позиції «Караван-Гала» сформувалося три основні точки – Орел, Черв та Хрест. Юрій знаходився на останній з них.
Я перебував вже біля військового шпиталю на тому новому посту. Разом з моїм новим побратимом, і позивний у нього був Кран, у мене позивний був Дзига, це ще моє шкільне прозвище, <laughs> тому я не сумнівався в своєму позивному.
Разом із Юрієм оборону тримав і місцевий житель Сергій Біленький. Тоді він зазнав важкого поранення, уламок досі залишається в його шиї. Попри це, захисник добре пам'ятає атмосферу тих днів. Каже, найбільше врізався в пам'ять перший бій із російськими десантниками.
Юрій був в першому бою, коли вони хотіли пройти е, на перехрестя і Ну, він е, був учасником цього першого бою, коли ми штовхнулись перший раз уже з е, військовими лице до лиця. Якщо раніше трошки далі було, а це вже був дуже близько. Це вже це через вулицю були перестрілки.
Після п'ятнадцятого березня Юрій Загура спостерігав за переміщенням окупантів уже в житловому комплексі Ірпінські Липки. Але невдовзі російські військові зайшли на територію Ж К і Юрій опинився в оточенні. Усвідомлюючи небезпеку, він вирішив повернутися до своєї квартири, яка знаходилася поруч, та негайно позбутися всього, що могло видати його як військового.
Зняв з себе все, що на мені було, все, весь грязний одяг, викинув його куди тільки можливо було, на коридор, розібрав зброю, все це сховав е, в цокольному етажі, там, де наш сторож сохраняв свої, е, свій інструмент, все заховав туди, от, автомат, своє Б К, от, рацію і посвідчення територіальної оборони, яке мені видали, заховав е, в ящики для преси.
Згодом до будинку зайшли російські військові. Вони почали обшукувати квартири системно, з поверху на поверх. До Юрія зайшли з автоматами, почали ретельно перевіряти документи, речі, навіть тіло на наявність татуювань чи слідів форми. Особливу увагу вони звернули на телефон.
Я предварительно з телефона все удалив. От. е, Але вони з допомогою, у них була спеціальна якась там апаратура, я бачив. От, вони встановлюють все, що там було на цьому телефоні. Я в цей момент чекав на вулиці, надіявся до останнього, що все обійдеться. Ну і тут стою якраз на- у дворі, рядом зі мною стоїть, ну, щоб я ж нікуди не дівся, їхній е, військовий. Ну тут він до мене виходить і отак показує, це що таке. І тут я от відео, на якому я зі зброєю, зі своїми хлопцями. <laughs> Ну, все, і зразу почалось.
Після цього Юрія неодноразово били, допитували та виводили на розстріли. Він пройшов через катівню Бучі та Гостомеля, а згодом почався його трирічний шлях через кілька російських в'язниць – Брянську та Тульську.
Нас там дуже гарно зустріли в Москві, мені зрубали ребро. От, били так, що на прийомі, що, що навіть передати неможливо. От. От. Ну, такі, ну, а далі вже тюрма, допити. От. Об- Обращення було дуже жорстке. Ми постійно пови- повинні були стояти, стояти повинні були отак. Не дай Бог, ти подимеш голову, і вони побачать, то це буде все. Вони залітають і зразу починають бити. Притом б'ють всіх. Неважно, що там один підняв, або, не дай Бог, ти на кроваті облокотишся, або ще щось, або як розмовляти будеш, або... а якщо посміхнешся, то це все. То це заб'ють уже так, що капець. <laughs> Били і ногами, і дубинами, і чим хочеш, і шокерами.
Юрій розповідає, триматися у нестерпних умовах йому допомагали молитви та думки про рідних. За час полону він отримав чотири листи з дому. При цьому були полонені, які за весь час не отримали жодної звістки від близьких.
До останньої секунди, поки ми не переїхали границю, ми не були впевнені, що ми повернемося. От, тому що ми знали, що вони збили літак з нашими полоненими. От, ми знали, і до останнього, що ми їхню границю проїжджали години три, не менше, може більше. Коли вже е, до нас вже на їхній кордоні зайшов наш представник України і звернувся до нас «Доброго дня», то це було прямо <laughs> як, щось, як грім з неба. Всі закричали «Слава Україні!».
Побратими Юрія знали, що він перебуває в полоні. Увесь цей час вони надсилали запити, листи, сподіваючись дізнатися бодай щось. Лише через три роки надійшла звістка. Юрій серед тих, кого вдалося звільнити.
Та зустріч була перша, він же був в лікарні е, в Сумській області, е, там в Чернігівській. Е, хлопці їздили до нього і туди в лікарню. Я не був там, е, не знаю. А тут, коли зустрілись, ну, як людина, яка е, воювала і була, ну, прикривала спину, зустрілись, дуже радісно зустрілися, що з- залишився живим. Пройти через все, що він пройшов. Важкувато.
Тим часом головна мрія Юрія Загури – дочекатися перемоги України і повернення сина з війни.
Я на сто відсотків впевнений, що Україна переможе. Це на сто відсотків. І щоб нарешті повернулися наші діти, які сьогодні боронять нашу Україну. Мій син Загура, Загура Максим Юрійович, він також сьогодні знаходиться на передовій, він воює, не дивлячись на свої поранення, він воює, він в строю. І я, я, я бажаю, мрію тільки про одне, щоб повернулися наші діти додому живими і здоровими. І всі, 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 хто там, щоб повернулися до своїх дітей, до своїх сімей. Оце, оце, оце головна мрія.
Тим часом Юрій продовжує лікування та проходить реабілітацію. Він планує знову повернутися до служби і стати на захист України. Марія Марчук, Олександр Кравчук з Ірпеня. Спеціально для «Media Poglyad».